Вітаю, друзі! Вчора отримав посилку з саджанцями хурми. Замовляв я їх у Олега Лесів з Закарпаття. Один саджанець Дару Софіївки та один Нікітської бордової. Її я буду саджати під стінкою теплиці, щоб збільшити суму активних температур та щоб їй було комфортніше зимувати, так як цей сорт не дуже підходить для нашого регіону. Як бачите, щеплена вона на вергінці, так як і було заявлено продавцем. Це вже моє друге замовлення цього продавця. В минулому році я замовляв у нього вегетуючий саджанець Соснівської. Прийшов він до мене влітку в горщику. Осінню я його пересадив ось в такий мішок з-під ґрунту. І так він у мене зимував в теплиці. Ці я також зараз пересаджу в мішки, і вони будуть зимувати в теплиці. А вже в наступному році, коли мене загроза зворотніх заморозків, я їх всі висаджу у відкритий ґрунт. Саджанці я вже пересадив у мішечки. На дар Софіївки довелось трішки підрізати корінець на сантиметрів 10, тому що він не поміщався в мішечок, але думаю, що нічого страшного йому не буде. Це відео я знімаю для того, щоб застерегти вас від купівлі неякісних саджанців в інтернет-магазинах, таких як Посадка, Агромаркет та тому подібних. Там вам в найкращому разі продадуть саджанці хурми східної, яка на території України у відкритому ґрунті може зимувати тільки в самих південних областях, або пришлють якісь саджанці клену чи акації. А якщо ви дійсно хочете купити якісний саджанець хурми, який безпроблемно буде рости і плодоносити у вашому регіоні, то вам потрібно шукати продавців в групах в Фейсбуці, таких як Хурмовод чи Хурма в Україні. Там дійсно добросовісні продавці, які вже багато років займаються вирощуванням хурми і продають якісні саджанці. Вони вам допоможуть підібрати сорт, який підійде до ваших кліматичних умов. І вже через декілька років ви будете ласувати смачними плодами з власного саду. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей!